Освіта – це не підготовка до життя. Освіта – це саме життя. Шацький лісовий фаховий коледж імені Валентина Васильовича Сулька запрошує поринути у світ знань, можливостей, натхнення та креативу. Заклад фахової передвищої освіти. Саме такий статус носить наш освітній заклад. Коледж проводить підготовку фахових молодших бакалаврів за регіональним замовленням, а також за договорами з фізичними та юридичними особами за такими спеціальностями: лісове господарство, освітні програми «Лісове господарство», денна та заочна форма навчання, мисливське господарство, лісозаготівля та первинна обробка деревини, облік і оподаткування, освітня програма «Бухгалтерський облік», екологія, освітня програма «Екологія». Вступ до закладу освіти проводиться на основі вступних іспитів у вигляді індивідуальної усної співбесіди з української мови або за результатами національного мультипредметного тесту з порогом ЗДА в сто балів, а також обов'язковим і невід'ємним додатком при вступі є мотиваційний лист, документ, написаний абітурієнтом, в якому він розповідає про себе, про свої сильні сторони, обґрунтовує причини, чому він вважає себе найкращим кандидатом для вступу на обрану ним спеціальність. До потреб студентів три навчальні корпуси із облаштованими аудиторіями, актовою залою, бібліотекою, тренажерним залом, спортивним залом, спортивним майданчиком, два гуртожитки, їдальня, працює таксидермічна майстерня та спортивна секція з дзюдо. І усе це оточено надзвичайним дендропарком, у якому налічується більше чотириста видів дерев та чагарників. Запрошуємо вас приєднатися до нашої дружньої коледжівської родини, адже наші студенти найкращі, креативні та успішні. Шацький лісовий фаховий коледж імені Валентина Васильовича Сулька чекає на вас.